Усім привіт! Ну що, пора знімати перший влог. Ми сьогодні їдемо в Ікею. Хочемо придбати деякі речі для затишку. Ми облаштовували кімнату повністю з нуля. І в нас вже, в принципі, є всі необхідні речі, але хочеться ж трішки для затишку дещо придбати. Тому ми чекаємо наших друзів і будемо вирушати в Ікею. Зніму міні-рум-тур, покажу, що у нас є в кімнаті, і розкажу, що ми хочемо придбати ще також. От, у нас є, в принципі, комод, зеркало. Ми його придбали відносно нещодавно. Дві тумбочки біля ліжка, ліжко, класне, матрас теж офігенний з Ікеї. Хочемо придбати сюди одіяло, прикрити це трішки, і постіль нову, бо теж жахливо виглядає. Також у нас тут є пуста стіна біля гардеробу. Ми б хотіли її заповнити або картиною, або купити також ще якусь тумбочку і поставити туди фотоапарати. Ну що, ми вже в Ікеї, обираємо, які нам необхідні речі. Так люблю гуляти по Ікеї, тут стільки багато класних штук, хочеться скупити все. Ми взяли ось таке одіяло, просто щоб накриватись в вітальні, коли холодно. 8 баксів. Ну що, ми після години в Ікеї вже нарешті йдемо на касу. Ми купили тут цілу корзину всього. Взяли вазоночки, рамки на картини. От, тому будемо трішки поповнювати свою домівочку. Ну що, розпаковка з Ікеї. Ми купили ось такий от сірий підодіяльник на матрас, білу постіль, там іде на ковдру підодіяльник і на подушки також. Це є 100% бавовна, тому я дуже щаслива, що нарешті знайшла таку. Потім одіяло, щоб накриватись, коли холодно. Валик для чистки одягу та насадки для нього, тому що для нас це просто необхідна штука. Штучний вазонок. Тарасу сподобалось, він взяв собі для столика. Ми зламали лопатку на кухні, тому вирішили відкупити. І, до речі, дуже класна лопатка. І також ми розбили мильничку, тому відкупили до нашого набору. Знайшли ось таку лампу для Тараса і також корзину для брудної білизни. І також придбали ще 3 рамки, хочемо трішки завішати наші стіни. Мені не подобається колір нашої підлоги, тому я вирішила взяти ще один коврик, і він ідеально вписався в наш інтер'єр.
А заходи сонця тут завжди розбивають сердечко. Просто погляньте на це. Ну що, всім привіт! Ви просили зняти відео з супермаркету, скільки коштує їжа, і я вирішила зняти. Тому в супермаркет. Ну що, приблизні ціни на фрукти. От мандарини. Приблизно це завжди 4-5 доларів. От, а авокадо в більшості одна штука долар. Інколи в пачці може бути штук 7 за 5 доларів. Тобто ціни плюс-мінус нормальні. До речі, доволі дешевий ананас 3,50. Ми в Україні не часто їли ананас, але тут, якщо чесно, почали їх їсти щотижня. У мене є приблизно стандартний набір продуктів, які я беру. Сьогодні я прийшла іменно за цим набором, тому зараз покажу, що саме я буду брати. Так, помідори. Можете побачити, які ціни. Ми в більшості беремо чері, тому що вони смачні. Я беру зазвичай ось ці, але, якщо чесно, на них піднялась ціна, вони зараз 7 доларів. І мені якось трішечки шкода стільки віддавати за помідорки, тому я візьму ось ці. Ми теж їх любимо, але вони йдуть різнокольорові і різні сорти. Тому вони теж смачні, такі як і ці, але просто різниця в 2 долари, тому я беру ці. Звичайні помідорки, от, 3,50 за 4 помідори. Вони мені не подобаються на вигляд, <laughs> тому мені не хочеться їх їсти. Baby spinach, він коштує 6 доларів, але його тут є достатньо і нам хватає приблизно на 4 дні. Як я кожного дня їм салати по 3 рази в більшості на день, то це ідеально підходить. Так, це є продукти з Organic відділ, і, ну, в принципі, я беру завжди брокколі тут, огірки, помідори, в принципі, всі овочі ось такі беремо тут. Так, найулюбленіше це авокадо. Як для Америки авокадо коштує доволі дешево, тому ми його їмо кожного дня. Так, зараз я обираю чай, і, якщо чесно, з чаєм мені дуже важко, тому що важко знайти класний чай. Немає розсипних, як в Україні, а лише в пакетиках, і це для мене проблема, тому що я звикла до розсипного чаю, бо я принаймні знаю, що я п'ю. І спочатку пробувала чай дорогий від фірми Йока. Я в багатьох блогерів бачила, але, якщо чесно, він має трішки специфічний смак. Я вже пробувала два смаки, і мені щось не дуже заходить. От, і не знаю, буду пробувати сьогодні знову, напевно, якийсь новий чай. Ось цей чай від Йоки я пробувала, і, ну, він трішечки специфічний. Не можу сказати, що це моє, але бачила, багатьом подобається.
Свій вибір я залишила все ж таки на цьому чаї. Він коштує 7,50. І чому він? Тому що він organic і плюс він без кофеїну. Я від цієї фірми пробувала з кофеїном і дуже серце билось, тому я і не хотіла його брати, але побачила, що є без кофеїну, і вирішила спробувати ще раз його. Якщо чесно, для мене найцікавіше взагалі в Америці було це продукти, супермаркети, тому що я обожнюю ходити на шопінг продуктовий. Не люблю ходити купляти одяг, а от продуктовий шопінг – це моя любовка. Тому, коли ми приїжджали в супермаркети, мене просто очі розбігались, я бігала по відділах, дивилася, що тут є нове. Ось лаваца, а вона зазвичай коштує 11 доларів, але зараз на неї знижка 5,50. Це доволі хороша знижка, я от подумаю, можливо, і придбати її. Також кава від Starbucks. Ми її пробували, якщо чесно, не дуже нам сподобалась. Не знаю, можливо, її краще в машинці готувати, а так просто запарювати не дуже. Ціна також майже 13 доларів. І так плюс-мінус вони всі по одній ціні. Але зараз також на знижці. Класно, що тут є знижки. 10 доларів. Паста. Тут є Баріла, моя улюблена. Є, до речі, і цільнозернова. Я не знаю, як ви, але я поки жила в Італії, я дуже звикла до цільнозернової, і я її люблю. От. Плюс-мінус тут паста дешева, це 2 долари. 2 долари для Америки, ну це дуже дешево. <laughs> Такої пачки хватає десь на 4 людини. Да. От. Ну, в залежності, звісно, як хто їсть, але плюс-мінус на 4 людини. Є абсолютно різні бренди. Це, я так розумію, якісь американські, бо я в Італії таких не бачила. З італійських є також цей бренд, але він набагато дорожчий. Я візьму пинну. Також ми завжди беремо ось цей соус від Баріли. Боже, люди, ви якщо не пробували, обов'язково спробуйте. Хто любить соус песто, ось цей дуже смачний. В Америці він коштує 4,50. Беру пачку яєць, тут є 12, або також продають по 18. Тут, до речі, немає, так як в нас по 10, по 20 яєць. В більшості тут або 12, або 18. Ціна 5,20 за 12 штук, а за 18 7 доларів. До речі, вибір молока тут справді великий. Я коров'яче молоко стараюсь не пити, я його майже взагалі не вживаю. Ціни приблизно ось такі, але це є без лактози. От. Тут, до речі, рослинне, лактоза, органічне, потім іде звичайне молоко. Ну і плюс-мінус зараз покажу ціну. От 6 доларів органічне, Потім, звичайне молоко, до речі, дешеве. От, долар 35. Це 3 долари, трішки більше, і прям велике-велике за, ну, плюс-мінус 5 доларів. Я не їм м'ясо вже близько 5 років, і, звісно, я шукаю завжди якісь альтернативи, щоб замінити м'ясо. І насправді в Америці прям широкий вибір цього всього, тому зараз вам дещо покажу. Улюблений Beyond Meat. Звісно, не все смачне, але, якщо чесно, класно, що є альтернатива. Ми пробували ось ці сосиски, також пробували від них тефтелі. Пробувала їхній фарш, я давала в лазанью, дуже класно виходить. І також в них ще в Америці дуже популярний Impossible Meat. В них і у ресторанах є бургери з ними, і також по супермаркетах от продають. Тому вибір тут доволі великий. В плані веганських продуктів це не все. Я вам ще зараз трішки покажу те, що знаходиться в холодильнику, а не в морозилці. Тому поїхали. Ну що, веганський сир. Все, що хочете. Ціни доволі доступні. Ми пробували ось цей сир. Також ми попробували багато сосисок. Ось ці класні для хот-догів. Мені подруга порекомендувала. Також пробували фалафель. Не скажу, що він нам сподобався, ну, але ми спробували. От, тофу тут просто офігенне. До речі, тофу — це те, що я беру хоча б раз в тиждень. Стараюсь теж не перебільшувати, тому що у мене були проблеми з щитовидкою, а для щитовидки сою не дуже класно їсти, тому стараюсь балансувати. Ну і також є от майонези, пармезан, є також сметана, є, до речі, курка <laughs> веганська. Я розумію, що це дуже смішно все звучить, веганська курка, ну але просто щоб люди знали, що є альтернатива, і в час, коли можна обирати, краще обрати це, ніж вбивати тваринку. Я знаю, багато зараз хто буде сміятись, але це мої правила життя і моя цінність. Ну що, я взяла найнеобхідніше і буду прямувати до каси, тому що я вже просто не справлюсь взяти більше з собою. Ось така кількість продуктів буде коштувати $50. Ну що, дякую дуже вам за перегляд цього відео. Строго не судіть, це мої перші відео. Мені дуже важко <laughs> розмовляти на камеру, особливо в супермаркеті між людьми. Але я сподіваюся, що з кожним відео я буду прокачувати свої скіли розмовні. От, тому ще раз дякую за перегляд, буду дуже вдячна за лайки, підписки, коментарі. Тому ще раз дякую і до зустрічі в новому відео.